Чому я говорю про мир? Тому що знаю ціну, яку платять українці за війну. От і все. Це все зрозуміло, все дуже просто. А ціна занадто велика. Занадто велика при сьогоднішніх умовах. А чому? Зараз поясню. Дивлюся деяких представників військових частин, вони представляють у медіа, я так розумію, і вони говорять, що ми, не маючи американської підтримки, американської зброї, ми готові воювати дронами, готові воювати там те, що буде під руками, як кажуть. Так от дивіться, якщо ми втрачали, втрачали, як сказав Трамп, да, біля семисот тисяч українців, при тому, що в нас була американська і європейська підтримка і підтримка з усього світу, то на сьогоднішній день уявіть, скільки ми будемо втрачати без цієї підтримки. Ну, хтось рахував це, хтось пояснював людям, матерям, які дітей своїх відправляють туди. Хтось їм пояснював, скільки буде жити їхня дитина при таких умовах. Чи пояснював хтось хлопцям, які сидять в окопах і надіються на підтримку вогневу? А її не буде. А те, що розказують за дрони, так ми вже чули історії про мільйон дронів і про два мільйона дронів. Ми вже це чули з вами. І ми з вами розуміли, що крадуть, крадуть. Але до сих пір я бачу, декому не дійшло і дехто не знає, скільки вкрали. Американці це зрозуміли. Чому? Тому що вони не те, що слухали, а вони писали, вони записували, скільки крадуть і хто краде. Так от сьогодні вони побачили оту межу, оту межу, де чомусь українцям, представникам української влади, начхать на тих, хто гине в окопах. І мають за все відповідати американці, тому що вони дають гроші, вони дають зброю, вони дають безпеку. За рахунок того, що наплювали на це все в свій час, ми сьогодні не будемо мати, сьогодні, я кажу, завтра я не знаю, сьогодні не будемо мати американської підтримки. А це десятки і сотні мільярдів доларів. Ми не будемо цього мати. І зараз уже забігали і закричали, що нічого страшного, ми будемо воювати, чим попало, що буде під руками. А що у вас там під руками залишилося, друзі? Що залишилося під руками? Саперні лопатки, автомати? Що ще там є? Наскільки вистачить снарядів? І тих дронів, про які там розказували, нам розказують, і ще й будуть, мабуть, розказувати.
Де економіка військова? Де на, на цих рейках військових? Де вона? Не видно. А те, що щось роблять, так щось ви поясніть люди, людям, що роблять. Скільки тих дронів, яких, тому що ми вже чули, ще раз повторююся, про мільйони, про два. Ми це вже все чули, ми все це розуміємо з вами. Тому, друзі, я не хочу слухати про те, що ми будемо до останнього українця, ми будемо саперними лопатками, автоматами воювати. Я не хочу про це чути, не хочу про це говорити. Хочу говорити вам про одне. Має бути мир. Умова одна. Ми йдемо на вибори. Ми йдемо на вибори. Вони зупиняються, не ми, вони зупиняються. Вони зупиняються, а ми це все підтримуємо, не даємо у відповідь їм. Проводимо вибори. Нова влада сідає за стіл перемовин. І поки мир, або поки перемир'я, іде розмова про мир. Місяць, два, три, п'ять ми не втрачаємо е, своїх близьких та рідних. І те, що говорять нам, розказують, що через два роки знову почнеться. Та ми не знаємо, що завтра почнеться. А два роки – це можливість і нам укріпитися, можливість все-таки поставити уже на ті рейки військові економіку, в кінці кінців укріпитися, знайти нових союзників або домовитися з старими, виконати певні умови, зробити певні кроки, побороти корупцію максимально, наскільки це можливо, і продовжувати далі жити, а не вмирати. Розумієте, так, про що я?